Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину невгоди. Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, лунає пісня над безмежним краєм, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм. Красу свою нащадкам збережи, та свою славу здобувай невпинно. І вільною Назавжди, моя ти рідна ненька Україна.
Ми з вами є учасниками великого-великого всеукраїнського дійства. І тому давайте разом з усіма українцями, котрі зараз по цілій Україні дають обітницю допомагати державі, давайте і ви за мною повторите цю обітницю е, учасника акції «Україна – це я». Будь ласка, хвилиночку уваги. Значить, повторяємо за мною. Я, творець свого майбутнього, син чи донька української землі, плоть від плоті, свого роду, заради процвітання та щастя, боронитиму Україну як себе. Україна – це я! <coughs> Ще раз, Україна – це я!